Раді представити 4 надійних цифрових мультиметри моделі P21A, P21D, P21E та ZN03. Поговоримо про кожну модель окремо. Модель P21A – базовий мультиметр на 2000 відліків на дисплеї. Вимірює постійну та змінну напругу до 600 вольт, постійного струму до 10 А, опір, перевіряє діоди та має прозвон ланцюга. Є безконтактне виявлення напруги NCV, функція прозвону та зручний смарт-режим з автодіапазоном. Додатково присутній ліхтарик для роботи у темряві. Модель P21D – універсальний мультиметр на 6000 відліків на дисплеї. Розширений варіант з підтримкою постійного та змінного струму до 10 А, напруга до 600 вольт, опір і ємність до 100 мікрофарад. Частота також присутня, є NCV та прозвон та діодний тест. Автовибір діапазону поєднується з ручним, що робить його універсальним для різних умов, та присутній ліхтарик. Модель P21E – розширений мультиметр з функцією RMS. Вимірювання діючого значення сигналу з урахуванням довжини хвилі та 6000 відліків для максимально точних вимірювань. Підтримує постійний та змінний струм і напругу, опір, ємність і частоту. Напруга до 600 вольт, струм постійний до 10 А, ємність до 6000 мікрофарад. Працює переважно в автоматичному режимі, що економить час. Має прозвон, діодний тест, перевірку тріодів і функцію NCV для безконтактного визначення напруги. Та остання модель ZN03 – компактний цифровий мультиметр з функцією RMS та 6000 відліків. Вимірює постійну зміну напругу до 600 вольт, струм до 10 А, опір, ємність і частоту. Має безконтактне визначення напруги, автодіапазон та заявлену точність близько 1%. Та заключення. Модель P21A – простий та базовий варіант для домашнього використання. Модель P21D – універсальний прилад з багатим функціоналом. P21E – точність, функція RMS та безконтактне визначення напруги. ZN03 – компактність та всі можливості у сучасному зручному корпусі.